Близько ста спортсменів із кількох клубів Ужгорода змагалися на першості міста із плавання. Відкривали чемпіонат перший віцепрезидент Федерації плавання України Володимир Шумілін та голова Федерації водних видів спорту Закарпаття Роберт Левицький, якого нагородили найвищою відзнакою області.
Почесною грамотою нагородити Роберта Йосиповича Левицького та вручити орден, найвищу нагороду Закарпатської області, за внесок у розвиток фізичної культури та спорту Закарпаття.
Я благодарен детям и родителям за то, что плавание в Ужгороде развивается с такой интенсивностью, что волны этого эха откатились уже за пределы нашей страны. Я официально объявляю сегодняшние соревнования открытыми и желаю всем побед!
Змагалися плавці молодшої вікової групи семи-десяти років. Порядок запливів формували на основі попередніх результатів, а переможці визначалися за найкращим часом у підсумку всіх запливів. Чемпіонів та призерів нагородили у кожній віковій групі окремо.
Да, у нас детская спортивная школа номер один, у нас э, э, Олимпик клуб, у нас на старт клуб, у нас Динамо и у нас э, районная спортивная школа, которая базируется э, на этом бассейне Зинодина, где мы проводим. Чем больше они будут стартовать, тем больше они научатся, э, тем больше им будет нравиться. И это есть очень сильный толчок к следующему этапу тренировочного процесса. После этих соревнований, кто получит медали, а мы сделали так и награждаем каждый возраст отдельно, чтобы все были довольны. Поэтому, мне кажется, мы пытаемся создать детям праздник.
Юні спортсмени прагнуть брати участь у таких змаганнях. Впевнені, вони допомагають згуртувати колектив та виховати спортивний азарт.
Це мої другі змагання. Я займаюся один рік плаванням. Це, ці змагання для мене саме найголовне в житті.
Я вже десять чотири роки я ходжу на плавання. Мені чуть-чуть тяжко ходити на плавання, бо я деколи опаздую, деколи тяжко плисти.
Я займаюся плаванням шість років. Ну, змагання це дуже важливо, що треба багато тренуватися, щоб добре проплисти.
На цьому змагання у водних видах спорту на Закарпатті не закінчуються. Так, на початку травня Ужгород прийматиме міжнародний турнір з плавання серед ветеранів «Квітуча сакура».